Що так смердить? Я не розумію, що це. А нічого. Але хто з вас безбожно так насмердів у моєму бункері? Ну то як? Та ж ми гімно їли. Та ж як ви там сказали, так ми зробили, ти все, що? Ну слухай, йдемо від гет, але переді мною не сідайте. Сідайте тамо, далеко, щоб я вас навіть не видів.
А вам відти чути, що я говорю? Ні, не чути? Ну, коротше, слухайте. Коротше такого. Мені срочно треба в отпуск.
Слабий якийсь, чи що з тобою? Іди клич того другого йолопа, може, він щось ліпше розкаже. Слава Ісусу Христу! Мені сі здає, що нам усім скоро просто срака. Погана з тебе баба Ванга, ну але гай нічого вже, що робити? Будем чекати, що?